Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні відео буде шостий звіт по проєкту Project Pan. Хто вперше на каналі, це проєкт, в якому в мене беруть участь сімнадцять косметичних декоративних продуктів, які я намагаюся закінчити. І як продукт у мене закінчується, я його заміняю на інший, аналогічний чи ні, там вже як виходить. Зберігається все в мене в такій косметичці. От, і давайте почнемо. Я взагалі думала, що коли пройде півроку, чи варто, чи не варто додавати нові засоби, чи тільки залишати. І вирішила все-таки додавати до кінця року, а там вже буду дивитися. Я ще не вирішила, чи я хочу, щоб це в мене був такий вічний проєкт, який переходить з одного року в інший, чи в наступному році я заміню продукти, там буде видно, чи взагалі буду вести такий проєкт. Тож, давайте почнемо. У мене є в блокноті відмітки, і з цієї сторінки у мене вже дуже мало чого залишилося. Олівець коричневий від Lamel, це ось такий із стареньких олівців. Вже він, бачите, короткий, простий, не гелевий, але він гарно малює і по тінях, і так. Не надто стійкий, але він дуже комфортний на слизовій, наприклад. І ось за шостий звіт у мене буде зеленого кольору поміточки. Найменша витрата, якщо порівнювати з усім роком, мабуть, що менше фарбувалася, бо спекотно і, ну, якось так, знаєте, буває, частіше точиш олівець, він швидше е, іде. Тож, продовжує в мене працювати, вже такий невеличкий залишився олівець. Олівець для брів від Christian нуль чотири в мене закінчився, як ви бачите, але не все це я використала, він у мене зламався. Коли я його викручувала, мені цікаво було, скільки ж там залишилося. От, ну, бачите, протягом року я гарно ним покористувалася, бо він був майже новий, кожен місяць була витрата. От, і зараз це він повністю вже викручений. Він просто не обламався, а він, в нього сам механізм зламався, тобто він уже не закручується ні туди, ні сюди. І плюс ще і сам стержень був зламаний, тому так і вийшло. Його, ну, назад уже поставити було неможливо, бо він не закручувався. Але нічого, ці олівці досить непогані, вони стійкі, вони дуже бюджетні, тверді, тобто їх надовго вистачає, це не такі м'які, знаєте, які тануть прямо і за місяць улітають. Ні, цього <laughs> надовго вистачить. Є оця щіточка зручна, от, і можу порадити, хто шукає чотири кольори. Мені найбільше підходить нуль три, нуль два я не пробувала, нуль один такий був засвітлий, але я його вже закінчила, ось він також у мене був в проєкті.
Так, і ще олівець в мене для брів від Lamel в чотириста третьому відтіночку, також такий ось мікро. Тут уже все стерлося і намагаюсь також його використовувати. Він у мене світлий, тому я якраз з цим, який був мені затемний, змішувала. І на початок бровей, то він дуже гарно підходив. Ну, як дуже гарно, можна використати. Також, видно, прогадала трішки з відтінком, коли купувала, бо ці олівці обновлюються. Раніше чотириста третій з попередньої версії цих мені підходив, а він був там, нумерація світлі були з чотириста першого, а тепер чотириста перший от в цих він найтемніший. Але, здається, ця версія вже не випускається, зараз вони в рожевому йдуть тубусі. Так, і ось витрата за попередній місяць. У мене так іде з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте, це з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте липня. І ось, ну, більш-менш така рівномірна витрата кожен місяць, і залишилось тут на, якщо вірити цьому, да, цій табличці, на півтора десь місяці. Якщо все буде добре і не зломиться. Наступний олівець у мене тут в списочку, це вже буде йти олівець для губ. Також від Lamel в чотириста сьомому відтінку, старішої лінійки, в мене вже є новий. Ось так він виглядає. Також такий вже коротунчик, красивий колір, повсякденний, люблю його використовувати. От, і дуже велика, як на мене, витрата за цей місяць. Ось, ну, класно. Не так довго, да, тут уже повністю тяжко вирахувати, бо ну, десь ось так, і він закінчиться, тому, думаю, два-три місяці, якщо буде така ж, таке ж саме використання, то буде. Так, давайте порожню баночку я покладу окремо, бо ми будемо замінювати. І виходить, на цій сторінці в мене лишається один, два, три тільки засоби. Я не знаю, чи перенести їх на іншу сторінку, щоб мені було це зручніше. Іде продовження мого списочку, олівець від ел сі еф. Я ним користувалась, але витрати немає. І вже, до речі, немає другий місяць. Я його використовую на нижню слизову, його йде небагато, але, ну, я не скажу, що кожен день, але мені здавалося, що достатньо часто я користувалась, але по витраті цього не видно. Дуже економічний, він не м'який, хоча він наче гелевий заявлений, але він creamy gel liner, так, кремовий, гелевий, він не настільки кремовий, як ламель олівці, і не так швидко він витрачається. Наступний олівець для губ від Glambee в сто тринадцятому відтіночку. Ось такий. Дуже теж я люблю цей колір.
Він під багато помад підходить, він тушується, тобто його можна на всі губи наносити. Не надто стійкий, ну, мені цієї стійкості цілком вистачає. І також він у мене виходить другий місяць в проєкті, непогана така витрата. Я задоволена цим. Е, так, це вже буде пізніше те, що я додаю. Давайте далі пройдемось по продуктам кремовим, які я звіряю на вагах. І це будуть у мене найперший продукт, це рідкі тіні від lamel у відтіночку чотириста один. Я за цей місяць ними скористалася двічі, я це дуже добре пам'ятаю. І ті макіяжі, які я робила, в мене, мені подобались. Я думаю, зараз на спеку це буде у мене більш часте використання, вони гарно тушуються, красивий такий колір. І для контурінгу, в принципі, можна використовувати, але мені подобається саме на очах. Ну, для контурінгу це не дуже зручно, вони дуже швидко застигають, треба швидко їх розтушовувати. От, і можна наплямити трішечки. І на початку їх було проєкту двадцять три грами, ось моя табличка, а потім, бачите, двадцять два, двадцять два, двадцять два. Що користуєшся, що ні. Наступний продукт – це рідкі рум'яна від lamel. Вони в мене закінчилися. Вже хто бачив е, відео про порожні баночки, я показувала покупки та е, порожні баночки. Так, він уже в мене, вони не вичавлювалися, коли я хотіла нафарбуватися, але свочик можна показати. Е, було їх на початку проєкту тринадцять грам. Це важило, зараз це шість грам, тобто сім грам продукту я використала, і ну, півроку такого активного використання мені знадобилося, щоб їх закінчити. До цього я ними користувалася, але так, іноді, да, час від часу. А тут уже при щоденному використанні дуже великий такий об'єм. Тут десять мілілітрів на тюбику зазначено. І, ви знаєте, не дуже зручна така упаковка. Я повторювати в такій не буду, мені подобається або у вигляді стіку, або як у Sheglam така напівсфера, що можна було нанести із самого стіку, або пензликом набрати. Ну, це мені більш якось зручно. Або щоб там був пензлик, аплікатор, такий як в консилера, от як в тінях. Поки що в мене є рідкі продукти, у lamel вийшли новинки, мені вони, звісно, сподобалися, але я поки що не спішу купувати. Далі, наступне це рідка помада від Yves Rocher. Так, ось така. Я вже, бачите, зі стінок все познімала. І далі, хоча по стінкам ще є продукт, але там таке гарне заглиблення, тобто <laughs> хоч якось видно, що я користуюсь нею.
От, але вона повільно йде. Я досить часто користувалася цією помадою, намагалася хоча б раз на день користуватися, але з першого липня я запустила проєкт десять помад, десять використань. От, і трішки менше стала ця помада витрачатися. Не найзручніше нанесення для мене в такому варіанті і е, не найулюбленіший, скажімо так, колір, є продукти, до яких більше тягнеться рука. Е, так, наступне, дивлюсь по списочку, що в мене в списку записано, це олійка для губ від Lamel, олія Тінт, там чотири в одному, здається, вона називається, All in One, усе в одному. В відтіночку чотириста три кавун. Ну, як ви бачите, що там ще є продукт. Намагалася закінчити, от, але вже другий місяць, попередні два відтінка в мене за місяць закінчились, а цей ще трішечки є, ще я лишаю, буду закінчувати. Ще він набирається. Досить яскравий тінт дає на губах, такий рожевий, малиновий, дуже приємний аромат кавунчика. І губи зволожує, такий легкий тінт. От на літо вони взагалі класні. Якщо на зиму, таку холодну весну, мені здавалося, що вони можуть підсушувати губи, то зараз мені дуже подобається цей засіб, і я його в основному без олівця використовую. Ось дивіться вже, який яскравий, плюс ще наші губи, вони ж не такі світлі, як шкіра, вони темні, темніші, і воно ще темніше на губах. Ну, красивий, в принципі, буду користуватися. Сподіваюся, що вже через місяць покажу вам порожню баночку. Зараз важить двадцять три грами, на початок двадцять п'ять важив. Так, Міша, бі бі крем в мене також закінчився. Це ось цей, ця мініатюрка. На початок проєкту вона важила двадцять грамів, в наступному звіті чотирнадцять і зараз тринадцять. Це така от порожня баночка у мене. Класний тон. І, знаєте, якось зараз мені не дуже, все вже не вичавлюється, не дуже щастить, це двадцять перший номер, з тональними. І я думаю, що, напевно, я буду Мішу повторювати вже в повній версії, бо щось шукати або купити щось дороге і розчаруватися я не хочу.
Так, по цьому списочку виходить у мене все. Далі те, що в мене по фото. Так, це до порожніх банок. Ось уже три порожніх банки. Тепер покажу вам те, що не за фото. У мене був в проєкті ось такий лак, і я стерла позначку, бо в мене трішки протекло, його було на початок проєкту, ну десь ось так. Я його ним покористувалася, і він загустів у мене, і залишалось там вже зовсім трішечки. Я вирішила його змішати з лаком блакитним від Top Face, ось таким, бо цей колір, ну, я не ношу, але мені не вдалося вилити цей фіолетовий блакитний, бо він був занадто густий, і я зробила навпаки. Я блакитний повністю перелила у фіолетовий, розвела, розріджувача не додавала, бо блакитний лак був достатньо рідким. І ось такий тепер колір вийшов, він більш лавандовий став, ніж той, що був. В принципі, таким я буду користуватися самостійно. Він зараз в мене на ногах, перед цим був на руках. От, тому я вважаю, що той лак, який тут був, <laughs> це Lovely був відтінок сто двадцять вісім, він у мене закінчився. А в порожні баночки я покладу оцю. Просто цей було легше мені перелити. Цей я не беру в проєкт далі, бо тут вийшов практично повний бутильочок. От, а те, що там ті залишки, буду вважати їх використаними, і один порожній флакончик у мене піде в порожні баночки за рік. Так, ну і залишились у мене, давайте тепер я вже по списку, щоб нічого не пропустити, продукти там пудрові от такого типу, які ми дивимося в упаковках. Буду вставляти фото на попередній звіт. Перше, що тут йде, Наташа Денона, міні-ретро палет. Тут хороший результат, я вважаю. Я закінчила ось цей рефіл. Тут були перепресовані тіні від lamel. І дуже гарно пішов ось цей у мене відтінок. Зараз це основний відтінок, над яким я працюю. Це вже всі оригінальні відтінки з цієї палетки. Ну і потроху використовую і інші, наскільки це вдається. Це і для складочки гарний, це і для затемнення по нижньому повіку, по зовнішньому куточку. Ось, я задоволена цим результатом. Якби частіше я фарбувалась, то я, звісно, цей би закінчила. Мені, до речі, його подобається наносити пальчиком чи пензликом поверх ось цих рідких тіней, непогано також виглядає. Так, ще в мене є в проєкті одні тіні, це однушечка від Essence Melted Chrome. Я Там свої очі не буду показувати, бо незручно. Цих тіней вже ви не знайдете, напевно, в продажу. Це в мене другий відтіночок, так. Ну, я ними не користувалась, поки в мене не закінчився той рожевий відтіночок, і вже взяла зараз у використання. Ну, можливо, тричі я скористалася за цей місяць, тому особливо не буде результату. Хоча вже, знаєте, така солідна поглиблення таке, і донишко гарно видно. Думаю, що я хотіла взяти якусь допоміжну палетку, але думаю, що не буду, краще сконцентруюсь над цим відтінком. Також у мене бере участь ось така палеточка від Hourglass. І тут також у мене є просування, результати. Подивіться, як гарно пішов хайлайтер. Тут ви побачите фото попереднього місяця. Я ним користуюся також як тінями, тому він гарно йде. По-перше, я внутрішній куточок підсвічую, а по-друге, роблю таку подложку з них під ось більш сяючі тіні, тоді вони, ну, мені якось більш подобаються. Сам хайлайтер трішки зажовтий для мене, але я наношу і зараз уже літо, його вже трошки більше. Я сподіваюся, вже в наступному звіті це буде порожній повністю рефіл. Ну, також є невеличке збільшення дна по бронзеру. Ось. Також намагаюся на щодень користуватися. Ну і рум'яна – це <laughs> найслабше звено тут. Навіть на камері не видно, ось тут по краю видно дно, і воно, ну, трішечки збільшилось. Ось тут такий кутик з'явився. Але ці рум'яна, вони найкраще спресовані з усіх продуктів цих. За рахунок оцих золотавих блискіток він такий, ну, досить теплий. Напевно, не дуже мені личить, але я потрішки наношу, щоб не переборщувати. Бачите, як тінт уже яскраво проявився. Так, ну, буду продовжувати користуватися цією палеткою. Так, і в мене ще є один хайлайтер з такої от палеточки Charlotte Tilbury Film Star в використанні. Не знаю, мені здається, тут особливо не буде прогресу, але фото я поставлю. Скульптором я не користуюсь в основному зараз. Ну, можливо, там десь раз в місяць я використаю, а в мене бере участь саме цей хайлайтер. Бо більше в мене зараз фокус, скажімо так, на з цієї палетки хайлайтера. Але також, я думаю, що тут буде якийсь результат. Е, хоч і мінімальний. Гарний результат у мене в пудрі. Ось таку я додала в попередньому місяці. Там лише починало виглядати дно. І подивіться, як зараз вона виглядає. Ось такі поглиблення там по стіночкам, і дно дуже збільшилось. Це біла прозора пудра, пресована. Не, не надто вона щільна. Ось вона і блюрить, і матує. Цілком класна, пристойна пудра. От, хоча і дуже-дуже бюджетна, але вона класно працює, мені дуже вона сподобалась. І швиденько вона витрачається. Так, наче все вам показала, лишилися продукти, які треба додати. Тож, кому цікаво, що я додала, давайте дивитися. На заміну рум'янам від ламель я додаю також рум'яна від ламель, тільки вже желейні, з лінійки Subliminal. Називаються вони Jelly Tint Blush, і вони в єдиному відтінку в цій колекції йдуть нуль один Crush. От, і в них ще є лінійка, ну, в основній колекції лінійка таких продуктів. Значить, я їх додала, я не знаю, чи варто було чи ні, але вони все одно в моїй повсякденній косметичці будуть, поки не закінчаться, бо вони ламаються. Просто в мене лежали, деякий час я не користувалась, і тепер вони ось так кришаться. На щічки я набираю пензлем, переношу, але ці кришечки також набираються, їх треба вчасно змахнути, щоб вони, бо це тінт, вони, ну, стійкі, залишають свій такий тінт на шкірі, бачите, ну, треба все швиденько забирати. Але в основному я для губ користуюся ним, мені дуже подобається нанести коричневий олівець, ось від Glambee на центр губця і зверху прозорим бальзамом чи блиском або олійкою, дуже тоді гарно. І так як воно це потрішечки відламується, сам цей стік випадає. Тому так, я в блокноті зробила позначку, але мені здається, що прогресу так от по блокноту ми не побачимо зовсім, бо тут мінімальна витрата, буде більше витрата того, що він, е, як вам сказати, ну, обламується. Деякі дівчата бояться, що він не тушується. На голій руці він не тушується. І на свочах я це перевірила, коли В Єві завезли цю новинку, але на тональному кремі він тушується. Тут треба швидко працювати, бо схоплюється. Він дає такий вологий фініш, непогане сяйво, якщо не припудрювати, можна без хайлайтера обійтися. В цілому цікавий продукт. І не знаю, як оці від Milk, здається, так, перші вийшли, як вони, чи вони кришаться, чи ні. Але оці дешеві, вони ламаються. Це можна по тестерам побачити. В Єві там багато людей, через багато рук проходить. Я користуюсь одна і далеко не кожен день, і в мене також він весь розкришився, розламався. Тому додаю сюди, так як все рівно він або просто пропаде, або будеш ним користуватися, і він також пропаде. Наступний засіб, замість Міші я додаю тон від Lamel Cloud Matte. Це з того, що в мене є, ну, більш-менш такий, який мені подобається і прийнятний для використання. Тут хороший відтінок для мене нуль два ен. Він підтікає, бо він дуже рідкий і ця упаковка не дуже зручно. Так, він дійсно має матовий фініш, хоча мені треба припудрити його. От, так як я наношу на ес пі еф крем, який такий дуже сяючий на моїй шкірі. Ну, відтінок мені добре підходить цей. Він все одно на мені, у мене жирна шкіра, він пливе з часом, його треба дивитися, дещо підправляти. Хоча пливе він набагато менше, ніж більшість інших відтінків. На руці він окислився, він прям темнішає на очах, але на шкірі цього обличчя в мене немає, на обличчі він красиво виглядає. Так, далі на заміну олівця від Christian нуль чотири я додаю Christian нуль три, це той олівець, який мені гарно підходить по кольору. Ось це був своч нуль чотири, поруч вам намалюю нуль три. І цим олівцем я можу соло користуватися, але так як в мене вже є ламель, то буду в парі продовжувати користуватися. Я його вже намалювала в блокноті, ну вам покажу, його не дуже багато. Тобто він не новий, він вже був використаним. Так, це додали, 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 додали. І на заміну лаку я також додам лак. Один з моїх улюблених відтіночків. Це Gabriela Salvete. Він наче на мікапі вже є, а колись вони тільки на Notino були представлені. чотирнадцятий Orchid. Це напівпрозорий такий топер, і він переливається з рожевого в зелений. Ну, це якщо на якусь бежеву базу нанести, або на рожевий лак, або на голі нігті. На голі нігті мені не подобається в два шари наносити, бо він залишається все одно напівпрозорим. Я люблю наносити на якусь підложку, навіть ось на Цей лак один шар і один шар цього, то буде непогано. Зараз він відстоїться, трішки зроблю відмітку. Я його вже розріджувала один раз, бо він був досить густий. Ну і взагалі я часто його, його використовую, можете бачити в моїх відео. Сьогодні, якраз після того, як зніму відео, нанесу на нігті. Ось, ну, розрідила, його стало знову <laughs> більше. Тому буду використовувати. У мене ще один є з цієї колекції, також такий, який переливається, і тому буду закінчувати. Ось такі в мене результати. Зараз я пофотографую всі пудрові продукти, щоб ми могли порівняти. Як на мене, непогано. От, на наступний місяць я дуже сподіваюся побачити порожню ось цю баночку, ось цей рефіл, хайлайтер звідси. От, ну, можливо, щось там по олівцям якесь диво трапиться, і вони позакінчуються. На пудру непогані надії. Е, от, а так, потрішечку буду все використовувати. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Пишіть, як вам результати, чи ведете ви такі проєкти, бо мене такі відео дуже надихають, і я обожнюю їх дивитися. Сподіваюся, моє відео когось порадує. А ми побачимось в нових відео. Па-па!